Як ви вже знаєте, у вересні Українка святкує 45-річчя. Ми продовжуємо дізнаватись в українчан, чи помітили вони, як час змінює наше місто.
Ну, людей побільшало, це точно, завдяки тому, що багато новобудов. Людей стало більше, дітей набагато більше.
Дуже багато. Тут домів, ну, дуже мало було. Дніпро не такий був, як зараз. Оце каштани це ми садили. Такі. Намного чище стало, благодаря меру нашому. Дуже чисто стало.
Дуже хочеться, щоб скоріше построївся басейн, тому що зайнятість буде молоді і взагалі старшого віку дуже велика.
Як говорив свого часу відомий німецький письменник Томас Манн, час – дорогоцінний подарунок, даний нам, щоб стати розумнішим, кращим, зрілішим і досконалішим. Як ви вже помітили, Українка – унікальне місто, яке водночас розвивається і з часом лише молодіє. Анна Мадей, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Площа стугненських очисних споруд за генпланом Києва та прилеглих територій до 2025 року сягає 65 гектарів.
Згідно державних будівельних норм, для таких очисних споруд, які потужність тільки 500 тисяч кубометрів на добу, планують захисну санітарну зону кілометр.
За таким розрахунком виходить, що територія, яку займає вулиця Богдана Хмельницького на Старій Українці, стане частиною санітарної зони. Цікаво, чи врахували це розробники генплану, коли планували тут побудувати очисні споруди? Та розробників генерального плану, як в пісні, не лякають ні хвиля, ні вітер. Маленькі, так звані непогодження, вони вирішили залагодити найпростішим шляхом.
Ми підписали меморандум з обласною адміністрацією, в якому в меморандумі передбачили це місце розташування. Але там передбачено, що конкретні проекти будуть передбачати і процедуру компенсації. Оці компенсації зараз, розміри цих компенсацій знаходяться на такому переговорному етапі.
Як далі розвиватимуться події, поки що невідомо. Мешканці Українки будуть і далі боротись з екологічними загрозами міста. Занепасти та втратити славу перлини Дніпра городяни-українці не дозволять. Олена Зборовська, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Заквітчені, затишні і прекрасні українці в цьому році 45. Це хоч і не кругленька дата, проте ювілейна. Які сюрпризи готує місто до свого дня народження? Цікаво?
Початок святкових заходів у нас відбудеться у п'ятницю, 7 вересня. В Палаці культури «Енергетик» ми збираємо людей, які відзначились в будівництві міста Українка, люди, які є ветеранами цього міста, і кращих, в тому числі тих, хто його будував, буде відзначено.
У суботу, 8 вересня, традиційно проходитиме фестиваль дворів, проте відбуватиметься він в іншому форматі.
Фестиваль дворів у нас відбудеться трошки інакше, ніж це було у минулі роки. Фестиваль пройде разом, усі двори зберуться не в своїх дворах, а вони зберуться разом біля міської ради.
На площі Шевченка буде встановлена сцена, де представники дворів зможуть продемонструвати власні самодіяльні таланти. А поряд розмістяться столи з фірмовими стравами. Формат фестивалю буде змінено задля того, щоб мешканці міста змогли більше дізнатись про кожен двір.
Це свято поступово буде напливати на свято дискотека однокласників, яке почнеться о 18 годині і пройде у звичайному форматі, але там будуть дещо приємні такі зміни, про які я сьогодні не хотів би казати.
Ось так пройдуть перші два дні з трьох у рамках святкування 45-ї річниці Дня Українки. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». Сьогодні ринок професій вражає своїми масштабами, та навіть серед такого розмаїття є спеціальність, яка буде потрібна завжди. Це бухгалтерський облік, що своїми витоками сягає древньої Індії. Вже тоді існували бухгалтери з обліку ведення сільськогосподарського виробництва. Перші друкарські книги з'явились в 14-15 століттях, і серед них трактат про рахунки і записи італійського математика Луки Пачоли. У Росії посада бухгалтера була офіційно заснована Петром І на початку XVIII століття. Раніше професія бухгалтер розглядалася виключно як робітник апарату, функцією якого є надання інформації. Дуже рідко його залучали до прийняття управлінських рішень. Проте, коли бізнес почав орієнтуватися на ринок, сфера відповідальності бухгалтерів зросла, і бухгалтерський облік одержав гідне визнання. У перекладі з німецької слово «бухгалтер» означає книгознавець, оскільки раніше надходження і витрати товарно-матеріальних цінностей та грошових коштів записували в спеціальну книгу. В Україні День бухгалтера святкується 16 липня, адже саме цього дня 1999 року було прийнято закон про бухгалтерський облік і фінансову звітність України. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
На вікнах в Палаці культури «Енергетик» зняли всі афіші, а в спортивному комплексі працює бригада робітників, які виконують заміну вікон.
Заміна це планова, ми її планували давно, зараз настав час, потребує заміни і ремонту спортивний комплекс вже давно, і поступово ці роботи виконуються.
Якщо не відступати від плану, то вже за 2 тижні ці дві споруди вабитимуть око новими вікнами. Окрім цього, міська рада планує виконати ще ряд ремонтних робіт в спорткомплексі «Енергетик».
На жаль, немає грошей для того, щоб одночасно виконати великий об'єм ремонтних робіт, але перше, що ми маємо зробити, це відновлення нормального освітлення в спортивному залі і, звичайно, дах, який у нас є болючим питанням на сьогоднішній момент.
Хочеться вірити, що вже коли ремонт розпочали, то на півдорозі не зупиняться. І в сезон дощів не спостерігатиметься жодних затікань приміщень. Олена Зборовська, Микола Куріний, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
Гарно бачити, та й взагалі бачити – насправді велике щастя, про яке ви навіть не задумуєтесь. Є люди, які ніколи не бачили схід сонця та усмішку близької людини. Для них ще у 1829 році француз Луї Брайль розробив спеціальний рельєфно-крапковий шрифт. Найважче адаптуватися в житті незрячим діткам. За рік вони можуть вивчити лише 4 літери. Щоб полегшити малечі процес навчання, житель Українки, відомий місцевий художник Сергій Нестеров цього року створив азбуку для дітей з вадами зору. Вірші для неї писав місцевий поет Олександр Драндар. Згодом до проекту приєдналася і Обухівська поетична студія. Сергій Дмитрович намалював ілюстрації і переклав усе шрифтом Брайля.
Этот же текст здесь перенесен по Брайлю. То есть ребенок слепой, он сразу поймает А объемно здесь. Вот. И по Брайлю написано стих. Каждый рисунок цветной и разработан по Брайлю. То есть по контуру пропускается тиснение такое.
Сергій Нестеров свого часу вивчився на іконописця. Одного дня відчув, що втрачає зір.
Но азбуку Брайля он изучал раньше. Он одно время преподавал в интернате для слепых детей. Он один, единственный в Украине, находится в Киеве.
Сергій Нестеров, який, до речі, є автором герба Українки, якому цьогоріч виповнюється 10 років, і 25 гербів сіл Обухівщини, сьогодні завершує ще одну книгу «Проекти гербів». Тут пан Сергій зібрав та описав усі етапи роботи над гербами, в тому числі і власні розробки великого державного герба України.
И каждый прямоугольничек – это герб.
Проект герба. Ну, в основном разрабатывал букву У.
Сергій Дмитрович ще не вирішив, що робитиме з книгою. Може, віддасть до музею. А поки що доопрацьовує власний збірник та удосконалює азбуку для незрячих діток. Каже, в майбутньому перекладе на шрифт Брайля розклад дня першокласника і дитячі пісні.
Вот эти ноты я напишу по Брайлю. Вот это впервые у меня будет такое. Но оно существует, но очень сложно. А я упрощаю.
Азбуку вже презентували в Києві. До проекту долучилась Українська спілка сліпих. Сергій Дмитрович все ж сподівається, що таки вдасться знайти кошти, аби це унікальне видання побачило світ. Анна Мадей, Микола Курінний, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».